Вітаю всіх! Пропоную вам підказки від Всесвіту, що зараз Всесвіт хоче вам передати, на що звернути вашу увагу, на що акцентувати себе, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанта. Першому варіанту Всесвіт рекомендує, щоб ви звернули увагу на те, що жодна зовнішність, приємний вигляд, гарне одягання не дасть вам того, що повинно наповнити вашу душу. Лише тільки якщо ви будете все, що ви робите, з любов'ю, проявляти свою турботу, лагідність, бути натхненними, ділитися своєю любов'ю з оточуючими, у такому разі ви будете відчувати оту любов навзаєм. Якщо ви хочете досягти будь-чого в своєму житті позитивному, то позитив і сійте навколо себе і всередині себе. Все починається від наших почуттів, тих, що знаходяться всередині. І от вам потрібно насамперед наповнити себе із середини, а потім проявляти це ззовні. Тому вам потрібно наразі попрацювати над собою, над своїми почуттями і над своїми емоціями. Поміркувати, чим ви ділитеся з оточуючими і чим ви наповнені всередині самі. Другий варіант. Другий варіант вам рекомендується наразі віднайти золоту середину у своєму житті. Тому що, якщо ви хочете щось забагато і одразу, вам варто пам'ятати, що все нам дається по мірі. По мірі того, що ми заслужили, що ми заробили, до чого приклали зусилля. І користуватися найкраще саме тим, що ми самі для себе надбали. А тому вам порада буде така. Для того, щоб ви знайшли той баланс, помірність, перестаньте ділити людей на добрих і недобрих, гарних і поганих, приємних і неприємних. Тобто кожна людина має право бути саме такою, яка вона є. Тому що ніхто нам не дав право перевиховувати інших людей або чогось від них вимагати. Лише розуміння оточуючих допоможе вам розуміти себе, тому що випадковостей в житті не буває, випадкові люди в життя наше не потрапляють, а ті, хто потрапляє, то є нашим відображенням, наче у дзеркалі. Тому будьте дуже уважні до того, що ви говорите і що ви думаєте про інших людей. І третій варіант.
Третьому варіанту порада буде така. Якою б довгою дорогою ви не їхали у своєму житті, там ви не знайдете рішення. Там тільки будуть з'являтися нові питання і нерозуміння взагалі того основного питання, яке вас турбує. Тому вам варто наразі приділити увагу своїм думкам, що ви хочете вирішити. Можливо, вам з чимось потрібно визначитися, можливо, вам потрібно прийняти якесь рішення, але ви чомусь поки що не бачите рішення своєї проблеми і не бачите рішення того питання, яке вас турбує. А тому вам наразі рекомендується насамперед здобудьте якусь інформацію, тому що чогось ви не розумієте. Можливо, вам потрібно щось прояснити для себе перед тим, як приймати певні рішення. Вам навіть птахи можуть принести інформацію. Ну, ніби таким чином, що ви почули якийсь щебет пташок і прийшла вам якась думка. Обміркуйте її добре. Можливо, саме тоді вам прийде осяяння і ви зрозумієте, чого ви бажаєте і що взагалі вам потрібно. І таким чином ви можете вийти із того роздоріжжя, на якому наразі ви знаходитеся. Тож прислухайтеся до всього, що вас оточує, до будь-якої інформації, де ви зможете отримати відповіді на свої питання. А загалом всі відповіді завжди лежать всередині кожного з нас.